Чому церква має назву Лютеранська? Лютеранин – це не той, хто поклоняється Мартіну Лютеру. І це не той, хто підписує кожне слово, що вийшло з-під пера Лютера. Насправді лютерани отримали цей ярлик від своїх противників як образу, звинувачує їх у тому, що вони йдуть за Лютером як культ. Але Лютер не був об'єктом поклоніння. Він був голосом, що вказував на Ісуса, а лише на нього. Він хотів би, щоб ми були відомі лише як християни. Але в грішному світі просто носити таке ім'я, хоч і достатньо для спасіння, недостатньо, щоб точно сказати іншим, у що ви вірите. Мартін Лютер віддав перевагу терміну «євангелічний», який був отриманий з е, «євангеліон» грецького слова, що означає «блага звістка», тобто